Я бачив багато красивих, але порожніх. Вранці ти навіть не пам'ятаєш її ім'я, і тебе це абсолютно не турбує. І що цікаво, вони настільки ж не цінують себе, що це не турбує і їх. Вони самі приїдуть, образяться самі, самі напишуть, зателефонують, випросять зустріч. Вони так сильно хочуть якихось стосунків, що, бачучи тебе з грошима і можливостями, божеволіють і зводять з розуму своїм божевіллям інших. Але ж з ними нудно, з ними не цікаво. Саме тому частіше, ніж на один вечір, їх не хоче ніхто. Як писав Екзюпері, ви красиві, але не справжні. Заради вас не хочеться вмирати. А поруч із собою хочеться живу, справжню. Неважливо, хто вона і що вона робить. Але від неї, знаєш, така енергія дика, що дивишся і розумієш, що якщо вона зараз встане і піде, піде все твоє життя. Все подальше втратить сенс. Таких жінок хочеться, від яких пахне любов'ю, як від молодої матері молоком.